Перше і найпростіше – нерухомість або депозит. Тут, здається, вибір очевидний, нерухомість, звичайно ж, вигідніша, але з точки зору інвестора не все так просто. Отже, як мислить професійний інвестор? Професійний інвестор мислить приблизно так. Якщо я покладу двісті тисяч доларів у надійний банк під п'ять відсотків річних, то я отримую гарантовано пасивного доходу у розмірі десять тисяч доларів без жодних ризиків. А чи може нерухомість дати мені більше? Професійний брокер, звичайно ж, відповість, що нерухомість набагато вигідніша, ніж депозит. Адже, до прикладу, апартаменти на Балі приносять десять-п'ятнадцять відсотків річних у валюті. До того ж, такий актив зростає у ціні на п'ять-десять відсотків у рік. Відповідно, загальна сума прибутку складе п'ятнадцять-двадцять відсотків, а не п'ять відсотків, як у депозитах. І додаткові аргументи. Депозит – це пасивний дохід, але його з'їдає інфляція. Нерухомість – це актив, який захищає ваші капітали від знецінення. Депозит завжди прив'язаний до банку, а банк до країни. А от нерухомість за кордоном – це вже міжнародний актив.